Привіт! На зв'язку Ivan Shevtsov. Вітання з України. Продовжуємо навчання по Facebook і сьогодні ми розглянемо, що таке Business Suite і як воно допоможе вам ефективніше працювати не тільки в Facebook, але й в Instagram. Я вам покажу фішки, які допоможуть вам ефективніше справлятися з контентом, ефективніше працювати з клієнтами, а відповідно це, я впевнений, принесе вам більше продажів та більше прибутку. Але я маю до вас невеличке прохання. Поділіться цим відео або плейлистом, я залишу в описання під відео, де є всі уроки по Facebook, поділіться з вашими друзями. Зробіть репост собі в Facebook, зробіть репост в Instagram, в Stories. Я буду дуже вдячний, це допоможе мені розвивати мій канал. Ну а ми зараз переходимо до ноутбука і будемо розглядати Business Suite. Обов'язково вподобайку цьому відео поставте, а також не забудьте підписатись, якщо ви дивитесь це відео без підписки на мій канал. Ну що ж, повернулись ми до бізнес-сторінки. Ви вже пам'ятаєте це меню, якщо дивились попереднє відео. Якщо раптом ви не дивились попереднє відео про бізнес-сторінки, то я рекомендую вам перейти. Десь тут на екрані буде посилання, я думаю, розберетесь, або в описі під відео я залишу посилання на цілий плейлист з уроками по Facebook, тому обов'язково подивіться. Ось тут у вас є інструменти та платформи, відкриваємо Business Suite. І так ось ми потрапили в Business Suite. Тут є головна, сповіщення, вхідні, дописи, планувальник, реклама, статистика і ще купа інструментів. Зараз ми будемо дивитись покроково. Перше – це сповіщення. Тут ви отримаєте повідомлення про вашу бізнес-сторінку, а також ваш Інстаграм, про коментарі, про нові повідомлення, про те, хто вам поставив вподобайку, хто що писав, коментував. Ну, тобто це класне меню. І цим ви можете управляти як в Facebook, так і в Instagram коментарями прямо звідси. Вхідні. Цей пункт поки що на трішки ми пропустимо. Подивимося, що є ще, а далі повернемось до цього. Дописи і розповіді. Ось тут ви можете подивитись всі дописи, які опубліковані в вашому, на вашій бізнес-сторінці, а також які заплановані на вашій бізнес-сторінці та чернетки. І відразу, якщо є заплановані дописи, то є кнопочка «Запланувати публікацію». І на своїй бізнес-сторінці ви можете запланувати публікацію. І так ви можете планувати публікації наперед. А також ви можете публікувати записи в Інстаграм, якщо ви підключите Інстаграм до сторінки. І ось таким планувальником ви можете все зробити тут, написати текст, додати картинку або відео, і також опублікувати, або запланувати, або зберегти як чернетку. Ви можете відразу переглянути, як буде виглядати на комп'ютері та на телефоні. Це досить зручно. Ви можете тут запланувати контенту на тиждень, на місяць вперед. І не паритись про те, що у вас якийсь день не вийде контент. Більше того, Ви тут можете не тільки дописи та Reels публікувати, а розповіді. Заплановані розповіді. Зараз я перемкнуся швиденько на профіль клієнта і покажу вам ось це заплановані розповіді. І тут ви можете створити заплановані розповіді. Увага, тут стоїть галочка навіть в Інстаграм. Ви можете навіть в Інстаграм планувати розповіді, ви розумієте? Відразу вам пишуть, що щоб додати медіафайли, потрібно сюди загрузити певні, завантажити певні зображення або відео з розширенням сторін дев'ять до шістнадцяти, ну тобто стандартні прямокутні ось такі зображення або відео. І представте, що в якийсь день у вас має початись розпродаж чи ще щось, ви можете сюди завантажити історію, яка вийде в вашому Інстаграм в потрібний вам день, в потрібний вам час. Круто, круто, це супер круті налаштування, які є в Business Suite. Так, їх потрібно робити з ноутбуку. Ви можете спати, а історія опублікується в вашому Інстаграм. Ну і також тут ви можете передивитись стрічку та сітку, тобто передивитись стрічку Facebook, стрічку Instagram, світлини з Facebook окремо можна передивитися також по, по їх аналітику, провести певні А Б тести, ну і згадки та позначки, подивитись, хто вас згадував, хто позначав вашу сторінку. Також тут є календар. Ось така штука, де ви можете взяти певний день і запланувати контент. Знову ж таки, ви можете запланувати публікацію, запланувати розповідь, Reels або рекламу. В рекламу в певний день ви запустите рекламу з вашої бізнес-сторінки Facebook. Таких опцій немає Instagram. І це ваша перевага. Знову ж таки, серед тих конкурентів, хто не користується Facebook. Далі тут є реклама, окремий пункт реклами, де ви відразу все можете налаштовувати. Про це ми будемо говорити далі. Ми оцей пункт ми не будемо використовувати. Я вам покажу, як запускати рекламу з Facebook з іншого функціоналу трішки. Зараз поки що нам ми це використовувати не будемо. Далі є статистика. І знову ж таки, я відкрив аккаунт клієнта і можу показати вам, що є охоплення сторінки. Всього дванадцять, тому що на сторінку зараз не йде реклама, але є охоплення в Instagram. Тут відразу видно охоплення в Instagram, нові підписники в Instagram, дивитись аудиторію. Ну і тут нові переписки, але це переписки саме в Facebook. У клієнта на цю сторінку поки що не йде реклама в Facebook, ми обов'язково її запустимо, але зараз ми тестимо та масштабуємо рекламу в Instagram, а також на сайт. І тут ви можете подивитись результати по вашій сторінці, охоплення, скільки людей зайшло, профіль Instagram, профіль Facebook, скільки нових підписників з'явилось в профілі Instagram, в профілі Facebook. Оплачене охоплення, оплачені покази. Ну, тут цифри трішки різні, тому що показувати рекламу можна на одну і ту саму людину декілька разів. Також можна передивитись аудиторію по підписниках в Instagram. Тут топ міст, там топ країн.
Можна теж подивитись, а також глянути потенційну вашу аудиторію. Дивіться, апріорі Facebook відразу бере весь фільтр, в принципі, всіх людей, які є, це ваша потенційна аудиторія. І от показують топ-міст, де є ваша потенційна аудиторія, а також топ-сторінок, за якими люди спостерігають, ваша потенційна аудиторія. Звичайно, тут я не довіряю цій інформації, тому що в нас на бізнес-сторінці дуже-дуже-дуже мало людей, щоб вірити, це Facebook показує загальну статистику в Україні топ-сторінок, за якими спостерігають люди. Але ви тут можете аналітику, детальну аналітику вашого контенту, вашої реклами, ваших постів, вашої аудиторії подивитись. Також тут є безліч інструментів. Тут є Creator Studio, де ви можете створювати свій контент. Є вхідні, зараз ми їх розглянемо, дописи, планувальник, стрічка, Ads Manager, аудитор, аудиторії в Ads Manager, менеджер подій, це тобто там, де створюються пікселі, все інше. Миттєві форми, це реклама на лідформи, якщо навіть немає сайту. Ну і реклама загалом, а також додатки різні для бізнесу, звіти по рекламі, статистика, ну і продаж товар і послуг, це для інтернет-магазинів. Також звідси відразу ми можемо вийти в ефір, створити розповідь, створити допис, а також створити оголошення з цього меню. Тепер давайте перейдемо до вхідних. Вхідні – це просто супер крута штука, де ви можете з ноутбуку. От представимо, що ви досить часто працюєте з ноутбуком, і вам люди пишуть і в Інстаграм, і в Фейсбук, і вам потрібно кругом відповідати вашим клієнтам. А ще є сі ар ем, ще замовлення з сайту, і це все потрібно вести. От, Business Suite рятує вашу ситуацію, тому що тут ви можете відповідати і в Інстаграм, і в Фейсбук, і не тільки на повідомлення, а й на коментарі. Ось дивіться, є месенджер. Тобто тут всі повідомлення, які люди пишуть на бізнес-сторінку в месенджер. А є Інстаграм. В мене пише «підключіть ваш обліковий запис». Так, я його сюди не підключав, але тут ви можете отримувати повідомлення і переписуватись з людьми, які пишуть вам в Інстаграм Дірект з ноутбуку, з одного меню. Не потрібно там з телефона одне писати на бізнес-сторінку, заходити там з ноутбуку чи шукати в телефоні. Ось тут все зручно, також ви можете відслідковувати коментарі не тільки на ваш контент, а й на рекламу. Припустимо, що вам таргетолог запустив рекламу. Ви можете зайти в коментарі в Facebook і тут моніторити, які коментарі залишають люди під вашими рекламними публікаціями. Також візьмемо коментарі в Instagram. Коли ви підключите свій Instagram до Facebook, у вас тут будуть з'являтися всі коментарі і на контент, і на рекламу, які залишають люди в Instagram. І тут ви зможете оперативно їх відслідковувати. Що є ще класним? Тут ще є ось така штука, ви можете поставити, що ви в мережі, або зараз ви поки не в мережі.
А також є статистика повідомлень, де ви можете подивитись розпочаті розмови, кількість нових повідомлень, відсоток відповідей, швидких відповідей і час відповіді. Знову ж таки, якщо у вас, припустимо, що у вас є ес ем ем-спеціалісти, які відповідають, чи там менеджер по продажах, який відповідає на ваші повідомлення. Ви зайшли сюди, подивились коефіцієнт відповідей, а також швидкість, час відповідей, ну і відразу там або похвалили свого спеціаліста, або сказали: хм, чекай, ти досить довго відповідаєш на повідомлення, давай це пришвидшимо. Тому що чим швидше людина отримує відповідь на повідомлення, тим більше шансів, що людина замовить саме у вас. Тому що людина не буде мати багато часу полазити по інших ваших конкурентах. Тепер ще одна фішка – автоматизація. Ми вже трошки це дивились. Ми можемо налаштувати тут миттєву відповідь. На будь-яке повідомлення буде йти миттєва відповідь. Як це налаштовується? Я показую на прикладі знову ж таки клієнта, що можна підключити або Інстаграм, або месенджер. Давайте глянемо на прикладі месенджера. Так, якщо ми говоримо про Facebook, про бізнес-сторінки, то от Facebook, тут ви можете налаштувати відповідь клієнту. Наприклад, ми кажемо «Вітаємо!». Далі ось тут натискаємо персоналізація і вибираємо ім'я отримувача. І відразу воно буде підтягувати, бачите як? Підтягує user first name. В Instagram і Facebook буде підтягувати автоматично ім'я людини. Далі ми тут можемо писати повідомлення, ми тут можемо вставляти різні смайлики, різне таке. Ми можемо написати, що ми отримували ваше повідомлення, зараз обов'язково підключиться менеджер і все оперативно відповість. Ми налаштовуємо ось таку штуку. Далі ми можемо переглянути це в месенджері. І коли ми зайдемо в Facebook, то ось наш месенджер, ось повідомлення від нашої сторінки. І тут відразу пише: «Вітаємо, Тарас, ми отримали ваше повідомлення, дуже вдячні, що ви його написали». Ну, відповідно, тут так, потрібно редагувати цей текст. Ви можете тут поставити до п'ятисот символів. Далі просто натискаємо «Зберегти», і ваша миттєва відповідь буде ось тут. Ви зможете її ввімкнути або вимкнути. Є ще одна класна штука. Повідомлення для статусу немає на місці. Відповідайте на повідомлення, коли ви недоступні. Ось тут ми можемо вказати, наприклад, от я вибрав, ось тут натиснув неділя, а також субота, я можу вказати, з яких годин ми працюємо. Ось, наприклад, неділю ми не працюємо, ми можемо повністю вибрати весь день, ми не працюємо. Тепер субота. Давайте візьмемо в суботу, ми е, працюємо, не працюємо з дванадцятої до десятої ранку. І от у нас субота. Ми з нуль нуль до десятої ранку ми не відповідаємо, далі ми відповідаємо, але тут пише аж до півночі, а ми можемо що? Додати інший часовий діапазон і поставити тут, що, наприклад, ми працюємо там в суботу до шістнадцятої нуль нуль, ми ставимо інший діапазон, ми працюємо в суботу до шістнадцятої, наприклад, з десятої до шістнадцятої робочої години і з шістнадцятої до нуль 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 ми не працюємо. І от дивіться, як помінявся наш статус. Тобто ми з півночі до десятої ми не відповідаємо. Вірніше, приходить автоматичне повідомлення. А з десятої до п'ятнадцятої п'ятдесят дев'ять це повідомлення не приходить, тому що менеджер на місці відповідає автоматично. Після шістнадцятої знову пише, що в робочі години з вами зв'яжеться. І так ми можемо налаштувати на кожен день. Наприклад, ми обираємо понеділок, дата початку з нуль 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 до дев'ятої ранку. Інший часовий діапазон – це у нас, наприклад, з двадцятої і до нуль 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 нуль. Раз, і от у нас майже весь день, окрім з дев'ятої до дев'ятнадцятої п'ятдесят дев'ять, менеджер відповідає, а далі приходить автоматичне повідомлення. І це можна налаштувати не тільки в Facebook, а й в Instagram. І так, це у нас була автоматизація, коли ми хочемо відповідати, як нас немає на місці. Ідентифікуйте повідомлення без відповіді. Це повідомлення буде працювати, коли ми, наприклад, шість годин не відповідали людині, і ми можемо це повідомлення відразу позначити як непрочитане або додати певний ярлик. Ось тут ми можемо створити ярлик, так? Або просто відзначаємо як непрочитане. Ярлик прибираємо. І ось така теж автоматизація досить крута. Якщо вам в Facebook приходить повідомлення, ви там вже втратили, кому відповідали, кому ні, через шість годин, якщо ви не відповіли клієнту, у нього знову повідомлення буде як непрочитане, і ви зможете йому відповісти. І ось тут у вас будуть всі ваші автоматизації, ви зможете редагувати, вмикати або вимикати, а також створити певну свою автоматизацію. Пропонуйте поширені запитання. Теж дуже зручно, якщо досить часто люди вам питають одне й те саме, а яка доставка, а як там те відбувається, як все відбувається, ви можете автоматично на ці повідомлення відповідати з допомогою ось такого внутрішнього бота. Також ви можете відповідати на коментарі, які містять певні хештеги. А також ви можете автоматично відповідати на повідомлення, які містять певні ключові слова. Але ось ці штуки там з контентом, з словами певними, вони працюють тільки в Facebook, в Інстаграмі поки що, на жаль, це не працює. Отож, отака автоматизація є в Business Suite. Це класний інструмент, з яким я рекомендую розібратись, в який я рекомендую зайти, прив'язати Інстаграм і просто спробуйте, наскільки зручно вам тут відповідати на повідомлення, відповідати на коментарі, можливо, щось писати. Спробуйте. Як на мене, людину, яка дев'яносто відсотків часу працює за комп'ютером, то це мега зручно. Мега зручно ось так вести всі повідомлення всіх клієнтів і відповідати їм. Я вдячний вам, хто додивився це відео до кінця. Нагадую, що репост, коментар, вподобайка та підписка допомагають мені бачити ваш фідбек, а також записувати скоріше та більше якісних практичних відео. Ну і пам'ятайте, що війна триває, тому донатьте на З С У, допомагайте фондам, допомагайте один одному. Не треба зараз оцих срачів, нам всім потрібно бути разом.
Для того, щоб скоріше ми перемогли. І ваші самі маленькі донати дуже сильно допомагають. Все буде Україна! На зв'язку з вами був Ivan Shevtsov. До нових зустрічей. Бувайте!